Вітаю, друзі! Біжу в село Чайки. Це прямо біля мого села, ну я вже сюди добіг. Тут є два такі місця локації. А во, контрольована зона, прохід суворо заборонено. Оце за тими колесами аеродром, аеропорт чи аеродром Чайка. Аеродром, по-моєму. Ну тут нічого не видно, якісь знаки стоять. І все. Ну, туди не будемо бігти, куди не можна. Хочу забігти в саме село. Я подивився по карті. Треба було просто через поле перебігти. Я не дивився, скільки там кілометрів. Думаю, небагато. До речі, є будка охорони, або там нікого нема, бо вони мене не побачили. Все, мене засікли. Йду здаватись. Ого. Добрий день. А не скажете, як пройти туди до чайок?
Ніяк.
Типа міт туди? А що тут в тій трубі можна політати?
Можна.
І скільки коштує?
Ось, будь ласка, діло. Дивіться. Що по чому?
Ого, у вас тут тепло.
Нормально.
Не буду випускати. 2 хвилини 500 гривень. Коротше, було дві дороги, одна вела кудись туди. Я не знаю, чи туди можна виїхати на Чайку. А одна через міст, де я зараз стою, тут внизу. Не знаю, видно. Внизу проходить саме та траса Чайки, а от там навіть хтось машиною виїхав. Бачите, я вийшов на трасу, автомобільну трасу Чайка. І десь тут розбився видатний футболіст, просто хороша людина Андрій Гусін. А тут якісь такі однотипні будиночки. Вони з дерева чи що? Продаж. Продається. Ну, хто хоче, можете собі купити. До речі, я вперше потрапив на Чайку, іменно прийшовши сюди грати в футбол.
Сільська рада Чайки. Ззаду мене такі великі ворота, заїзд, напевно, головні ворота в Чайку. Дуже багато кустів, ялинок. Це, напевно, школа. Чи що це таке? Ні, це звичайний дім. Я думаю, в тому самому комплексі Чайка живе більше людей, ніж в самому селі Чайка. Ну, звичайно, без машини тут ти далеко не заїдеш. Але бачите, теж є якась кафешка Good Food. Чи неправильно? Але магазин Іди. Опять написано по-росіянськи. А, то ми в такий дворик зайшли, але є прохід. Гарний дворик, ялинка, прапор зверху. Найкращим бонусом цього комплексу є, звісно, що тут кругом ліс. Кругом. І тут повітря дуже чисте, я думаю. Ми знайшли мої любимі горки. Вони тут є. Шум, дитячий сміх, радість. Да, ну майданчик тут, звісно, позорний. Могли і краще зробити. А як мені вийти звідси? Друзі, бережіть себе, любіть себе, любіть свою сім'ю, даруйте подарунки, скоро свята. Підписуйтесь на мій канал. Ну, який злий.
Бойся, не бойся.
<laughs>